Посилочка з Київської області. Зараз глянемо, що до нас могло звідти навідатися, да? Щось таке якесь цікаве даве внизу. Давай наряди надінемо, да? Правильно рукавиці надінемо, правильно? Як надо, піптиками вверх чи піптиками вниз?
Та вроде правильно. Вниз.
А хорошо, як піптик вверх. <laughs> Так, диви, що до нас приїхало на старті. На старті контакти на міді. Озушка. Процесор. Нормальне начало? Нормально. І дальше у нас що? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Не розкажу. Ну, покажу. Алюміній електротехнічний. Найдорожчий вид алюмінію, да? Єсть. Потім. Мідь. Найдорожчий із простих металів, да? Хоча, ну, наскільки вона проста. Здається нам, що проста, бо і ми її бачимо ще часто, да? Але прибери мідь з нашого побуту і все, і це буде горе біда, да? Я думаю, да. Де яка латунь? От ідеально зроблена, да? Все розрізано, все достано. Нічого ніде не залишилось зайвого. Оце відмінний результат. Чомусь люди, відправляючи посилки, завжди дуже якісно підходять до підготовки матеріалу. От просто. Диви. Свинець який, да? Може це бути не свинець, як думаєш?
Я думаю, свинець.
Та свинець 100%, ну давай покажемо випадково щось круче. Ну, я думаю, що не круче. Так. Звичайний свинець. А от грузики. Рибацькі грузики. Чи могли їх сплавити з чогось цікавішого, як думаєш? Чого б і ні? Ну, не той випадок. Давай ще оцей перевіримо. Мало лі, да?
Угу.
Ах, розчарування. Думав, можливо, якийсь із грузиків зроблений буде з чого? Та що угодно дорожчого, ніж свинець. А що може бути дорожче свинця із свинцевої групи? Давай пробіжимося. З самого старту. Гарт. Типографний сплав. Дорожче? Дорожче. Припой любого вида. Дорожче? Дорожче. Бабітові сплави. Чисте олово. Куча всяких сплавів, які можуть в собі містити свинець, вони будуть схожі на свинець, але це буде не свинець. Якщо ви маєте якісь цікаві чушки або те, що вас заставляє задуматися, свинець це чи ні, то, звичайно, що запакуйте, відправте нам, ми зробимо аналіз і повідомимо вам. А так, все, посилочка суперова, посилочка легенька, з якісно зробленими гарними матеріалами. Ми ж переходимо працювати далі, а ви пакуйте свою посилочку і відправляйте на Лубни.